А що цікавого чекає чоловіків у дві тисячі двадцять п'ятому?
Найважливіше для чоловіків планета Марс, і вона в тому числі буде ретроградити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона може викликати таку агресію, імпульсивність, різкість, коли буде хотітися просто спалювати всі мости, робити такі е, дуже різкі вольові рішення, про які можна, ну, на емоціях, про які можна потім пошкодувати. Або ж навпаки, падати в пасивність, інертність, не бажання взагалі якось впливати на обставини і просто бажання пливти за течією. Для того, аби ви, шановні чоловіки, знали, як себе найкращим чином поводити, для того, аби це сприятливим чином відобразилося на ваших справах, бізнесі, стосунках і взагалі на е, вашому образі у суспільстві, який ви несете. Запрошую вас на вебінар «Легкі дві тисячі двадцять п'ятий», завдяки якому ви знатимете, в які періоди в розрізі кожного місяця на протязі двадцять п'ятого року, в якій зоні підстелити собі соломки. Деталі про вебінар будуть в закріпленому відео.